Radio U A Chicago.
Друзі, ну що ж, всім привіт. Час говорити про нерухомість в стандартному складі. Ріелтори міста Чикаго і передмісті Дмитро Безрукавий, Олег Балюк і я, Олег Комарницький. Як завжди, новини, поради. Що, починаємо?
Е, аналітика, напевно, відсотків і, і загалом, що відбулося, поки нас не було.
Та.
Мене не було взагалі довго, то ви недавно були.
Коли ти останній раз тут був? Місяць тому десь?
Місяць тому, так.
Ти два рази пропустив? Ти десь їздив, гольф грати?
Ні, один, один раз ми перенесли. Ні, один раз ми перенесли. У нас всіх не було тут.
А, то то ми з Дмитром
Точно.
Так.
Та, та, та.
поїхали десь вроді, а потім тебе не було.
Ви були в, в Англії, от, вони були в Англії, я був в Scottish.
Ми за останній місяць тільки один раз були.
От, і е, тепер ми всі разом, тому так, відсотки. Відсотки ростуть. Сьогодні проголосували Big Beautiful Bill. Як залежно на якій стороні політики ви знаходитесь, так ви його називаєте.
Угу.
Республіканці кажуть Big Beautiful Bill, а демократи кажуть Ugly Bill. Це запропонований е, бюджет, правильно?
А е, це, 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 ні, ні, це не бюджет, а це е, tax bill.
Які є основні моменти для слухачів?
Тобто, як будуть оподатковуватись доходи всіх американців е, в наступному році, ну, поки він буде прийнятий.
Угу.
А чому республіканці його називають Big Beautiful Bill? Тому що це зменшує податки майже для всіх, як завжди, це зменшує податки для найбагатших людей.
Угу.
Е, нещодавно навіть е, ти скидав артикл, що повертається е, cost segregation. Хто не знає з наших глядачів, це ті, що інвестицію можна списати в
Ура!
Є він?
перші роки. Ну, його ще нема, але от туди,
Амортизацію, амортизацію.
Якщо проголосують, якщо проголосують.
туди, та.
Того, що він пройшов, е, він сьогодні
А.
Це House, House of Representatives.
House, а сьогодні Сенат.
Потім буде Сенат, і президент хоче підписати цей bill перед fourth of July, перед Independence Day, що це буде теж така якась...
Угу.
Це великий плюс для тих, хто володіє нерухомістю як інвестиційною, тому що ви можете амортизовувати бігом багато.
Так.
І це вам допомагає економити.
Трошки це в, в тому bill і трохи є е, обмежені обрізань по healthcare, тому що раніше, коли Трамп тільки прийшов на свій перший термін, він унаслідував Obamacare, який він казав, що який він жахливий.
Угу.
В принципі, Obamacare лишився майже незмінений, тільки чуть-чуть мали відбули зміни, там перейменували.
Угу.
І тим не менше, це поки що сама е, якби робоча схема, ніхто ще нічого краще не придумав. Тому цей bill трохи зрізає певну кількість людей, хто не зможе ним користуватися. Тому, напевно, не для всіх воно буде прикольно. Не то, що ми за нього вболіваємо.
А що, які ще речі там в tax bill і були? Я не читав.
No tips, не будуть.
А, ну то ясно. То...
Немає податків, так, не.
Але воно вже, ці речі були проголосовані, насправді, це вже Сенат проголосував.
Угу.
Це його просто туди включили як
No tips, no overtime, no social security. Правильно?
Ну, це ми, ми говоримо, немає податків на це, та, не, не будете платити податки
податки на tips. Mm.
Так.
на... І, до речі, така думка зразу була, я думаю, щоб, щоб люди розуміли, там буде якийсь ліміт, ліміт, тобто агенти з нерухомості не можуть працювати за tips.
Звичайно, це було б ще круто.
Тобто, бо вони, якщо беруть гроші, не платять податки.
А ти мені, ти мені, Дмитро, скажи одне. Зі всіх слухачів, зі всіх твоїх знайомих, хто показує tips и на податках?
Ну, я думаю, що в ресторанній сфері це прям дуже в-
Якщо ти в, тільки в ресторанній сфері, в сфері
Ну, ти працюєш, ти
Так.
обслуговування.
працюєш як офіціант. І що, ти всі, всі, весь кеш показуєш на податках?
Так, так, так. Тому я думаю, що вони показують, тому що, щоб ти розумів, там дуже маленька офіційна зарплата, наприклад, три
Кеш.
Ну і що?
долари в годину.
Ну і що?
Я думаю, кеш, я думаю, кеш, кеш це ще так досить спірне питання, але коли тобі дають чек і ти підписуєш в кінці, скільки ти хочеш
І ти все одно всі копійки не покажеш.
Так, заплатив кредитною.
додати, це ти не можеш не показати. Тобто готівка, напевно, йде мимо касу, а ці всі речі, в основному люди все одно платять карточкою.
Ну, так.
Хто платить зараз готівкою? Коли ти останній раз платив готівкою в ресторані?
Mm. Ну, в ресторані так, пишеш ручкою.
Ну от. Тобто, а тут якраз найбільша кількість людей, зацікавлених і яких таргетує ця взагалі новина і ця річ, це, власне, тих, хто в сфері обслуговування, і це, скоріш за все, буде ресторан. Ти йдеш в Діснейленд, ти купляєш квитки, ти не даєш tips. Зараз остання статистика показує, що після ковіду люди почали значно менше давати tips, тому що їх дра...
Ого.
так, тому що їх дуже дратують оці от flip-екрани, які повертають тобі.
Та, та. Куди не підеш, всюди треба додати.
Так, так, так. Тому що якби під час ковіду це все казалось, ми працюємо, ми не закриті, дивіться, підтримайте нас, ми в таких небезпечних умовах працюємо. І тоді це всі сприймали і, і його імплементували повністю всі, хто тільки міг.
А ти знаєш, це просто...
Тобто тільки на заправці ще не хватало, щоб ти повернули і сказали.
Це компанії, які продають ці штуки.
Так.
Це їхній теж pitch. От, от візьміть це, візьміть, купіть у нас цей
Звичайно.
Бо в нас є
екран через
Платіть
так.
те, що та, ви можете платити, ви можете економити на співробітниках, тому що вони будуть з кастомерів тягнути гроші.
своїм співробітникам ще менше. Так. Тому від, люди почали значно, значно, значно менше давати.
Це такий pitch.
Поки ми ще говоримо про таку абстрактну різну інформацію, ще цікава річ, я їхав сюди, послухав, е- зменшилася кількість переїздів міграцій по Америці. Тобто ми маємо офіційно зараз, напевно, зупинку після ковіду. Знаєте, під час ковіду люди масово переїжджали в Червоні Штати. Потім там трошечки інші міграції. І тут, напевно, два тезиси будуть актуальними. Перший – це міста великі повернулись назад, тобто cities are back. І через те, що великі компанії, проаналізувавши весь цей час віддаленої роботи, зрозуміли, ні, нам треба назад співробітників, нам треба їх в офіс, нам треба їх чітку координацію. Знову над ними стоїть менеджер і батогом б'є по землі, типу, давайте працюємо, лишіться на пару годин.
Ну, та.
Як ти заставиш лишитися людей на пару годин довше чи трошки довше, якщо вони remote? Ніяк. В них просто log off.
Ну, та.
Ти log out зробив і все.
Тому і в Флориді є корекція, тому і ціни в Флориді падають, тому що багато хто з Нью-Йорка.
Так, так, так. Ти вгадайте, яке місто єдине зараз найбільш позитивним переїздом. Велике metropolitan місто, куди люди все одно переїжджають. Тобто тренд на те місто не змінився, а тільки виріс.
Я думаю, що якийсь Мідвест.
Даллас.
Я думаю, що якийсь Мідвест.
Неправильно, але близько.
Х'юстон.
Фенікс. Фенікс, Аризона.
А, Аризона. Makes
Угу, Аризона, так.
Фінікс.
sense. Makes sense.
Фенікс, Аризона єдине місто, яке зараз отримує стабільно близько двох відсотків збільшення свого населення за рахунок внутрішньої міграції.
Ага.
Флорида в мінусах, інші всі місця в мінусах. Флорида має шалену корекцію. Також Флорида була перенасичена короткотерміновими орендними площадками, тому що як тільки люди почали переїжджати, не всі захотіли купляти житло. Здалося, нібито всі приходять і купляють. Але хтось приїжджав з Нью-Йорку з орендованого житла, І він собі брав наступне орендоване житло або тимчасово шукав собі. Тому якраз був розквіт оцих Airbnb, і люди купляли житло під короткотермінову оренду. І вони зараз всі страждають, намагаються здати. Зараз ви, напевно, найкращий deal по оренді можете отримати це в Флориді.
Угу.
Це просто п'ятдесят відсотків ціни на будь-що, що стоїть пустим вже там п'ятий місяць.
Але то не означає, що Флорида крешиться, вона просто коректиться.
Ні, просто вона була перегріта.
Просто перегрілася, тому що це була така go-to place, куди.
Так. Будинки за триста п'ятдесят продавалися за п'ятсот п'ятдесят, і тепер вони продаються знову за триста п'ятдесят.
Та. Та, всі, що там, наприклад, десь працювали в великих містах, був тренд під час ковіду переїжджати, купляти собі нерухомість.
Угу.
Там навіть це, цей ринок, це second home uh,
Так, дуже
Vacation, vacation
market,
популярний, так.
home.
де люди мають і живуть ще далі в Чикаго, але ще мають там хату. Знаєш, і це такий ринок.
Ну і ще в них почав також додатковий фактор, якщо вже ми говоримо про Флориду, це їх почали сильно бити страхівки. Страхівки драматично.
Так.
Страхівки, як працює взагалі страхова? Я спілкувався кілька разів з людьми, мені пояснили, що якщо страхові компанії втрачають в одному місці, вони мусять накопичити ці гроші в іншому місці. Значить, вони втратили в Флориді, в Калі-, в Каліфорнії, вони втратили ще там в багатьох місцях. І оці просадки, вони загалом, бо в нас всього лише кілька великих компаній, які володіють іншими компаніями, і вони по інших штатах почали піднімати преміуми, почали там забирати речі, які найбільше забирають грошей по виплатах, наприклад, дахи, наприклад, там затоплення більше не страхується, якщо я не помиляюся. Зараз е, в Іллінойсі вам буде навіть складно на комерційну нерухомість знайти страховку, багато будуть відмовлятися, наприклад, там шість, вісім, там десять юнітів і більше. Не кожна, якщо раніше кожна страхова змогла страхувати, тепер одна компанія, яка страхує, ви купляєте, е, продавець має цю страхівку, ви хочете взяти її ж, а вони кажуть, а ми більше тебе страхувати не можемо, тому що ми тільки з ним, а далі ми таке не приймаємо. Тому страхові компанії також додали, особливо в Флориді, додаткових витрат, і якби в тебе житло, demand впав, житло дешевше, а страхівка росте. Ну і такому, в такому оточенні, то ти не дуже хочеш його там тримати просто так.
Цікаво, теж маю запитання по ходу. Е, напишіть в коментарях, слухачі, хто в нас е, з інших штатів, крім Іллінойсу? От мені цікаво, чи нас, нас слухають переважно тільки з Чикаго і Іллінойс, чи в нас є слухачі з інших штатів, такі як Флорида, там, чи Нью-Йорк.
Тим часом, тим часом у мене є кілька питань, я в Інстаграмі сьогодні запостив. Е, так, одне з них це, які райони Чикаго зараз найперспективніші для інвестицій в нерухомість? Я думаю, ми розширимо не тільки Чикаго, а, напевно, Чикаго і передмість. Що ви думаєте, Діма?
Ти як завжди, воно треба рахувати просто, де, де найкращі цифри, де ви купите дешевше і здасте подорожче, там і буде найкраще.
Ще не там, де всі купляють, напевно. Ще не там, де всі купляють. Хтось хоче такий
Я скажу трошки ще теж з, з перш, пару речей. Я скажу для тих, хто починає інвестувати, навіть для тих, хто навіть трошки більше вже, може, пару properties має. Я думаю, що на початку, допоки у вас ще немає двадцять-тридцять properties, і у вас немає якоїсь людини, на яку ви можете трошки положитися, вам бажано купляти там, де воно є недалеко від того, де ви живете, щоб ви змогли завжди підскочити, там щось підвести, щось завжди.
на відстані двадцяти хвилин, скажімо так.
Так, це має, це, воно дуже сильно буде в'їдатися в ваш профіт, тому що якщо десь треба швидко підбігти, бо тому що там щось з бойлером сталося, щось засвистіло, ви задзвонили H V A C, H V A C каже, я за двадцять хвилин можу там бути, там чи plumber, чи хто, і ви не Можете, через те, що ви живете годину там десь або звідкись, і ви там в пробках стоїте. Ви вже мусите перенести, а це вже буде віддатися все. То на початку, щоб ви навчитися, щоб зрозуміти, як процеси працюють, я думаю, що бажано недалеко від себе купляти.
Так, я підтримую. Адаптація для того, як стати
Тим більше ви знаєте, напевно, який там ринок, і ви, ви знаєте, як там рентується, демографію.
демографію, хто, хто там живе, чи вам зручно буде з тими людьми працювати, як вони, де вони працюють, яка в них якби зайнятість і так далі.
Так. Я не кажу, особливо важливо так зразу, от на сусідніх вулицях можна від'їхати чуть-чуть. Знаєш, там можна якихось десять хвилин.
Просто не в другому, не в другому кінці. Тобто, щоб це не було, ти живеш в Арлінгтон Хайтс, а ти інвестуєш собі там в Орланд Парк.
Та. Ти ж в Локпорті.
Так, Локпорт.
Та, ну, наприклад,
Окей.
Чи в Рокфорді, та, комфортні для вас райони.
Але, але якщо би ти назвав три міста, де би ти купляв? От раз, два, три.
ну, River Grove.
River Grove, тихенько, так, але...
Так легенько.
Ну, River Grove.
Е, тут от на Камберленд і дев'яносто. Оцей район називається О'Гер.
Угу, угу. Е, при, приаеропортний район, де всі знають, цей церковний район тут. Прицерковний, окей. Ще один?
Та. Ще один?
Три. River Grove, прицерковний район.
Ну, я би ще Парк Рідж би просто би приєднав туди.
Просто додав його так. Ну окей. Е, Діма, ти що кажеш, який район?
<laughs> Ну, звичайно, я просто повторив, <laughs> повторив за Олегом, бо якраз ці, ці райони.
River Grove.
Давайте, чому Охер район найкращий?
Я чесно скажу, тако, я тебе ще на, на секундочку переб'ю.
Та-та-та.
Якби я жив в Карпентерсвілі, Алгонквіні десь там, я би і туди дивився дуже-дуже-дуже активно. Тому що там зараз appreciation аф, дуже, дуже класний.
Космічний, космічний, погоджуюсь. Але в мене, sorry, переб...
Дмитро, твоя черга.
давай, давай.
А, але по локації. От чому я, наприклад, той самий Охер, та? Ну дивіться, Blue Line, доступ до аеропорту, доступ до Blue, Blue Line метра, до хайвею, е, початкові школи непогані, от там Elementary, Middle, тобто все, що потрібно, швидкий доступ до якихось там магазинів, пішки, Мар'ян ось там через дорогу, інфраструктура, тому, звичайно, цей район я розглядаю як інвестицію для
Розвинута дуже інфраструктура.
Церква Святого Йосифа Обручника.
мультиюнітів
Плаза, де радіо, де...
з українськими магазинами, з усім, з усім, що вам потрібно.
Де ми зараз, де ми, власне, зараз знаходимося? Окей, давайте другий.
Та?
Пішки до українського банку, Самопоміч, все, що вам потрібно,
Хлопці, це всі знають, це якийсь
А банк...
найкраще.
другий район, ще, ще якийсь.
Але, звичайно, якщо просто я вибирав як інвестицію райони, от всі мені подобаються, звичайно, і Парк Рідж, і Арлінгтон Хайтс, і Маунт Проспект, всі райони, які мають е, непогані школи, не найкращі, непогані школи і дають гарний appreciation там через десять-п'ятнадцять років.
Ви знаєте, після цього такої відповіді, потім мене дивно, чому мені клієнти кажуть, що ми не можемо виграти multifamily отуто.
Угу.
І на нього там сто тисяч доларів треба дати, і ми ще програємо, тому що всі хочуть тут, в цьому такому.
То що треба сто двадцять?
А тут на ринок навіть нічого не виходить.
<laughs>
Коли ти останній раз бачив тройку біля церкви, щоб вийшла?
Так, воно... Ну, я до неї давав плюс сто, я пам'ятаю, і от, це, це та, яка вийшла.
Ну, я, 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 я ж давно не бачив, тут їдеш Бервин Евеню, Фостер Евеню, тут тройки не виходять взагалі.
Добре, також по інвестиції питання, скільки квартир варто купити під здачу перед покупкою багатоквартирного будинку?
Та взагалі не треба. Якщо, якщо ви готові, не витрачайте час на е, квартири, купляйте зразу
Нема такого. Стопудово.
Хочете курйоз? Хочете курйоз?
багатоквартирний будинок.
Дмитро, скільки ти квартир мав перед тим, як купив багатоквартирний будинок?
Е, небагато.
Три чи чотири.
Три чи чотири, так.
Тринадцять.
Десять.
І всі кажемо, не треба.
Ні, але от, бачите, <laughs> чесно, я вам скажу,
Але бач, в нього тридцять чотири тільки.
Так.
але на вашому досвіді, е, і люди хай вчаться на, теж на, на досвіді.
Правильно.
Не треба було.
Тобто, там, я бачу, ви інвестуєте в однокімнатні, двокімнатні квартири, і я також інвестую, та? Я побачив multi-family investment, і я розглянув його, і то краще навіть, ну.
Але то так є. Розумієш, якщо він може, то що, я не можу?
Звичайно.
І воно так працює.
Тобто, мені пішло десять квартир, я всім клієнтам навіть своїм також кажу, мені пішло десять квартир для того, щоб зрозуміти, що квартир купляти не обов'язково. Тобто, ти можеш купити будинок і зразу перестрибнути десять closing ів чи там шість closing ів, тому що, розумієте, ви можете купити шість квартир окремо або шестиквартирний будинок, ви тільки на closing ах заплатите тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч, тільки...
Але навчишся, навчишся.
Так, так, звичайно. Тобто, відповідь на це питання, я думаю, одна. Якщо ви не, якщо ви не впевнені, в принципі, одна квартира достатньо, щоб познайомитися, як це працює.
Все залежить від тебе.
Далі, якщо ви хочете збільшувати портфоліо, сенсу купляти квартири нема, бо ви будете мати справу з великою кількістю асоціацій, і в кожної з них є свої правила, і будуть, коли complain ять на tenant а, вони complain ять в асоціацію, асоціація йде до вас. І ви тоді починаєте з'ясовувати, хто правий, хто не правий. А коли ви сам власник будинку, ви сама асоціація. Ви сказали, ну, в принципі, ось так воно і буде. Якщо не подобається, може або судитися, або в поліцію, або ще щось. Ну, тобто немає ще якоїсь інстанції, яка вам буде емейли присилати, чи там вас в чомусь звинувачувати. Єдине, що якщо ви хочете менше часу е, займатися, менше свого часу присвячувати догляду за цим всім, то квартири це все-таки, звісно ж, простіше. Тобто тебе
Але треба асоціації кожного року lease новий вислати, insurance новий вислати.
треба, але, але дивися, ти якщо маєш, давайте, якщо ти маєш шість квартир або будинок шестиквартирний, шістьма квартирами ти, в принципі, можеш майже забути про них.
Ну, теж paperwork. Ну, я би поспорив, певно.
Мені, я, мені вже здається, що це більше часу навіть ти потратиш.
Там тих асоціацій, мені здається,
Тобто, якщо в тебе шість квартир в одному місці, ти вже знаєш, там сам там tenant ів поселив і все зробив, там рік-два пройшло, і в тебе вже просто воно як годинник працює.
в тебе один під'їзд,
Угу.
Так.
два під'їзди. Передній, задній. <laughs> Розумієш, в тебе о, там одна трава, ну і мусор автоматично забирається.
Трава.
Ну і cleaner и теж автоматично працюють. Тому в
А якщо в тебе шість ще й в різних асоціаціях,
тебе дуже багато paperwork у.
Скоріш за все, в тебе і буде у вас
дуже багато,
А
в різних асоціаціях.
дуже багато.
ще воно, якщо по різних локаціях, тобі ще переселяти треба буде ганяти в то, з точки в точку.
І там стікери там, потім там якісь документи, потім якусь страховку, потім tenant и виїхали нові, submit нути нову машину, хто проживатиме, що.
Parking, pool, та, та.
Ну, тобто це більше навіть paperwork, чим.
Ще одне питання останнє з нашого цього.
У нас ще десять хвилин.
А, окей, окей. Чому будується так мало нового житла?
Тому що землі немає.
Раз. Ще які думки?
А дорожче будувати, чим, чим купити. Залежно дивлячись, яка локація.
Я
Будується, якщо ви підете в Пінгрі Гров, Алганквін, будується нове житло?
Якщо ви... Та.
Тобто, е, я, напевно, додам Напевно, стримуючий фактор є те, що важке прогнозування для е, великих забудовників, наприклад, з таким, як ми маємо президентом, він завтра щось інше скаже, а у вас велика кількість грошей стоїть там, і ви дуже сильно зав'язані на, на фінальний результат. І...
Але я тобі скажу, там навіть е, зараз дуже багато програм для будівельників, які де ти можеш саму землю навіть не купляти під кеш. Ти можеш весь проект, землю і construction повністю підв'язати під один кошторис і десять відсотків з того тільки дати down payment, і все, і погнав. Тобі насправді там не дуже багато й треба грошей своїх зав'язати. Ти вже коли береш loan на new construction, тобі треба.
Ну, але, скажімо, скажімо, якась отака, якісь отакі фактори, там вони кажуть, зараз матеріали подорожчі, або ще щось. Воно все одно якийсь відсоток будівельників відлякає.
Все одно ти це все позичаєш.
Воно все одно відлякає якусь кількість людей.
Ну, звичайно, звичайно, проценти рости.
Тож вони не зупинилися.
Але кі, кі, я не пам'ятаю, коли останній раз дивився на New Starts е, статистику, скільки воно там було. Ну, вона там коливається не дуже сильно, там нема падіння сильного. Але якщо поїдеш ота, в Хантлі, Пірнегров, Плейнфілди, всі ці далі, там, де земля дешева, її багато.
Угу. Вниз також.
Там багато, до речі, New Construction відбувається. Я не скажу, що, що мало. Я не бачу, що дуже землі, якісь deal и лежать, що там бери не хочу за півціни.
Просто може е, цей, е, той, хто,
Просто тут вже та вся частина, дивись, все від озера до сюди, все забудовано, нема місця.
той, хто це, той, хто це спитав, е, в принципі, може він...
Місця нема. Я ще щось скажу.
Да-да.
Е, навіть якщо є, вона дорога, вона не рахується.
Угу.
Розумієш, от зараз хата, я сьогодні проїжджав в Палатайні, дивлюся, хата якась старенька дерев'яна. Е, думаю, ага, значить, щоб тут збудувати, тут можна, в принципі, продати за мільйон сто, але construction буде вісімсот. Е, ти вже за землю мусиш дати майже ноль, щоб воно рахувалося. А хто тобі за безплатно віддасть ту хату?
І секундочку, а ще знести цю хату треба. Це, а це за ноль вже не вийде.
А ще треба знести. Математика не грає поки що, в деяких точках.
Це за ноль не вийде. Наприклад, біля мене, я, біля мене в Лінкольн парку просто будинок старий розвалили і будують на його місці чотириквартирний будинок. Кожна з цих квартир продасться по вісімсот тисяч. Прекрасно грає математика. Вони...
А, а в Чикаго.
Так, двадцять п'ять, двадцять п'ять на сто двадцять п'ять лот, грає прекрасно математика.
Чикаго грає.
Попробуй ще такий лот получи. Але як тільки ви від'їжджаєте, де лот вже коштує дешевше і житло трохи дешевше, то будувати щось дороге не має сенсу. У мене, наприклад, звернулися клієнти, які хочуть продати квартиру, яка задорога для свого району. От я з ними спілкувався, і я дивлюся, і ще й гарними ремонтами. А навколо нема таких гарних будинків.
Mm. Ну, це tough.
І це, та, це складно.
Tough sale.
Тому поки такі райони старі почнуть перебудовуватися, треба буде скоріше забудуються значно багато нових, ніж роз-, перебудуються старші.
Так.
Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, якийсь там Елмвуд Парк, чи там, нехай буде Мелроуз Парк, Франклін Парк, оце, що нас оточує, де ми зараз знаходимося. Ці райони, що перебудували, наприклад, тут прицерковний район вже розігрітий, тому він буде перебудовуватися, тому що тут вже житло йде догори. Але якщо там ще житло не настільки дороге, нема такого ажіотажу, то ці райони будуть будуватися значно повільніше.
Бачиш, отут, е, та, біля Камберленду, Норрідж район, якщо можна знайти лоту якась, е, яка там, наприклад, не знаю, вона має бути десь сто п'ятдесят тисяч, напевно, щоб тобі математика зіграла, що ти продав хату за один кома два три.
Угу.
Знаєш, це сто тисяч більше ні. Але хто зараз продасть ту, ту хату? За... Ніхто.
Без шанс.
Ти не купиш. Ти навіть пусту землю, яку нікому не треба, якась side yard а, ніхто навіть менше, ніж за таку гроші не захоче продати.
Навіть приблизно.
Я хочу дещо сказати перед тим, як ми закінчимо. Потім ми ще можемо, якщо маєш ще якісь питання.
Угу. Та, ще є.
Uh, Cook County Tax Bills за дві тисячі двадцять четвертий рік прийдуть, певно, пізно.
Я бачив article, я читав, що вони цього року прийдуть дуже-дуже пізно. І там один на другого там, е, знаєш, пальцем показує, знаєш, там асесор, там інші ті, що працюють в tax department, кажуть, та то дата компанія, яка там щось там не дала нам, а ті на асесора показують, ти запізно там не, не, не дав пріоритету тому питанню. Тому двадцять четвертий рік податки будемо бачити, е, може в кінці двадцять п'ятого, а може навіть і ще пізніше.
В листопаді.
Тому що, так що, ну, я не знаю, позитивні, негативні новини, в принципі, escrow компанія, банк завжди забирає.
Про... Більше, більше роботи буде адвокатам, так, і, і трошечки складніше при покупці.
Трохи так, знаєш, різні county, DuPage, Kendall, Lake, всі вони присилають bill и, там зразу все пише.
Угу.
За цілий рік. О, перша частинка до червня і... О, до речі, мені треба заплатити. <laughs> Добре, що згадав, до третього червня я мав заплатити.
Олег став і покинув ефір.
<laughs> Пішов платити tax bill.
Тиждень, тиждень мені ще лишився, я згадав, Lake до третього червня.
Так.
До речі, всім слухачам, на початку червня Lake County, DuPage, всі, коротше, всі county, всі однакові, а Cook тільки має свої, свої, свої загальні правила. Березень там і якось там кінець серпня, але вже буде десь, певно, аж в грудні.
Окей. <clears throat> Маємо питання від е, жительниці Нью-Йорку. Що потрібно для покупки квартири в вашому окрузі, якщо я проживаю в Нью-Йорку?
Гроші.
Залежно, залежно, чи це інвестиція, чи для е, власного. А так, ну, воно нічим не відрізняється, що в Нью-Йорку, що в Чикаго.
Мені здає, мені здається, що йде, йде справа про інвестицію.
Якщо власну, то треба роботу тут.
Приїхав.
Власна дуже складно, тому що вам треба показати в банку, що ви маєте роботу тут.
Якщо вона робота така, як може ай ті або truck driving, то воно може, окей, пояснюється андеррайтером, але якщо вона локальна іменно в офісі десь, то можливо, ну, так.
Без проблем. У мене таке було. Це досить складно. На інвестицію двадцять п'ять відсотків першого внеску.
Нема різниці.
Дзвоните до нас, і ми таке знайдемо. А, і, і курйозне питання на закінчення. Які прогнози по Фредовичу?
То хто такий?
Це Дональд Фредович.
А, вау. <laughs>
<laughs> Глибоко, ага. Е, цей, я не знаю, ну, напевно, ми з сторони нерухомості давайте зачепимо, тому що що він там буде робити, складно.
Ну от той tax bill прийшов. Значить, для інвесторів позитивні дуже новини.
Tax bill.
Тому що,
Так, може, може воно вам не подобається, але в принципі для нашій індустрії це досить позитивно.
та, якщо ви почнете інвестувати в нерухомість, купляти якісь великі проекти, ви будете дуже хотіти той закон, щоб він працював на повні сто відсотків, тому що е, в тому режимі, в який він був до сих пір, через два роки він би мав би взагалі не працювати. Що це означає? Вам дається, наприклад, вартість нерухомості мільйон, ви вісімсот тисяч можете взяти і списати, що воно постаріло і стало вартувати ноль за один рік.
Одноразово, одноразово,
Там не так працює. Там за один рік ти списуєш велику частину, з другого на другий рік ще, і потім вже останніх двадцять п'ять років воно там чуть-чуть, дуже чуть-чуть.
але, але це при продажі.
Конечно.
Так, у вас вже повністю та все списано, тобто
Ну ти списав, а ще на продажі заробив.
Тому, тому тобто, це не є
Тепер все докупи.
розраховуйте.
магічні, це не є магічні гроші з повітря, це
То, знаєш, як сказав Бен Мала на Ютубі? Він сказав тако: real estate як мафія. Ти можеш тільки зайти, а вийти ти вже не можеш.
не може бути всім винен.
Так, бо ти мусиш платити податків дуже багато.
Ти використав всі loopholes, всі е, е, під столом, під шухлядні, напів... Ні, вони легальні, вони просто не дуже етичні.
Правила для багатих, якими можемо користуватися ми теж.
Вони не дуже етичні, так. Так. Тому, скажімо так, оцей bill, який він підписав, Beautiful, Beautiful Bill. <laughs> Цей Beautiful Bill, він е, В принципі, ми якби тут позитивно налаштовані і хочемо, щоб ви багатіли і самим, і мотивуємо вас купляти нерухомість. Тому для людей, які хочуть розвиватися, в принципі, він трошечки б'є по людям, які навпаки їм вже важко розвиватися, вони там, де вони є, їм буде складніше. Для великого бізнесу, як приходять республіканці, вони зазвичай якби для великого бізнесу працюють і для середнього, і великого бізнесу. Тому
Для, для таких звичайних, в кого низькі доходи, скажімо, і так небагато платили податків, буде тільки важче, бо ми побачили, відсотки виросли. От якраз останні два тижні відсотки росли, зараз уже сім.
сім відсотків. Ми, до речі, сказали взагалі на початку, що ми сім відсотків.
сім, там, сім процентів.
Та, сім відсотків. Можливо, ми перед ефіром сказали.
Бо ми так... <laughs> Ми, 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 певно, перед ефіром
<laughs> Перед ефіром.
Давно, ми давно тут всі разом не
розказали.
Тобто прийняття цього білу зробило, зробило так, що відсотки пішли догори.
бачились.
Чому? Тому що оце зменшення оподаткування має гроші все одно звідкись пройтись, це буде створювати дефіцит державного бюджету, тобто друкувати гроші Америка продовжить швидкі, швидшими темпами.
І, і оцей біл цілий, він сильно, знову ж таки, ставить педаль газу на збільшення держборгу.
Значить, якщо друкувати гроші будуть, що це означає?
Інфляція, інфляція, інфляція.
Хати дорожчі.
Це значить, ну не тільки. Ну, особливо, ну, ми говоримо зараз про нерухомість, значить
Все дорожче.
А як же?
ми говоримо про хати, але якщо ви не купляєте, то решта все дорожче, і тепер щось тяжче і тяжче стає купити.
Ви просто чекаєте, особливо...
Знаєш, то таке ніби як від'єднали а, а, вагон від вагону, і типу з кожним роком щось далі і далі стає.
Тобто ти думаєш, я собі ще рік, як каже мені деколи клієнти, я ще цей рік підзбираю.
Ти або причіпляєшся,
Кажу, ти впевнений, що ти, що ти підзбираєш стільки, наскільки ринок не порухається?
не встигнеш.
Тому що якщо в відсотковому значенні ти хочеш підзбирати, ти там хотів хату за вісімсот чи там за шістсот п'ятдесят, а думаєш, в принципі, на п'ятсот, значить я ще підзбираю. Підзбирав п'ятдесят тисяч, а хата подорожчала на сімдесят п'ять. Ну, типу, ти все одно на перший внесок мав, ти просто думав, мені би мати комфортну суму.
А знаєш, коли ти даш перший внесок маленький і хата піднялася на сімдесят п'ять тисяч, ти все одно заробив сімдесят п'ять тисяч.
Звичайно.
Звичайно, вона ж збільшилась, так.
Чи ти дав, чи ти дав двадцять відсотків, чи ти дав три відсотки, ти все одно заробив сімдесят п'ять тисяч.
І ще й, можливо, ми можете і перефінансувати, і той пі ем ай забрати, тому що вже збільшила ваша equity збільшилась в тому будинку. Тому не чекайте, скажімо так.
Пишіть коментарі, ми їх слухаємо, ми їх читаємо, ми їх дивимося. Нам треба ідеї для наступних епізодів, ми їх черпаємо з ваших. От, Олег виставив, що їде на радіо, купа питань, маємо про що поговорити. Ви пишіть, питайтеся.
Напишіть їх, напишіть їх в Ютубі або де завгодно.
Так.
Ми собі накопичимо їх і через один четвер з вами зустрінемось.
Ми собі будемо тут. Так. Все, всім дякуємо за увагу. Почуємося через два тижні. Дмитро Безрукавий, Олег Балюк, я Олег Комарницький. Всім гарного дня.
Всім па-па.
Всі бувайте.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.